It's time to rock and roll.
Коли дурний злочинець вирішує пограбувати банк, він бере гвинтівку.
І одягається приблизно як ми. А коли це робить розумна людина, він одягає краватку, сідає в кабінеті і підписує папери.
Та ні, ні, не такий костюм. Ми з вами живемо в Україні, і в нас банки грабують дещо інакше. Сьогодні ми вам розповімо історію пограбування одного банку та захоплення усіх банків в нашій країні. Всі діючі особи цієї історії абсолютно реальні, всі їх дії задокументовані, всі їх заяви відповідають дійсності.
Стоп, стоп, стоп. Спочатку треба сказати, хто ми такі. Мене звати Андрій Юхименко, я головний редактор економічного видання The Page. А це Антон Швець, крутий блогер, знаток Panama Papers і усіх офшорних схем країни.
І всяких мутних чортів. Це історія про Кирила Євгенійовича Шевченка, одного з найуспішніших грабіжників банків в Україні, того самого Кирила Шевченка, який зараз займає посаду голови Національного банку України. І це історія про те, як він пограбував свій перший банк.
Ну і? Це що, новина для України?
Є велика проблема, бо Національний банк – це не банк, це установа, яка фактично керує всіми банками в нашій країні. Друга проблема в тому, що вся економіка нашої країни тримається на банках. І якщо з банка вкрали гроші, то й у людей грошей немає. І зараз головою Національного банку є та людина, яка професійно грабувала банки.
Ну, скажімо, виводила гроші.
Грабувала банки. І зараз ми вам це доведемо.
А почалося все в далекому 2010-му. Тоді Кирило Шевченко був першим заступником голови правління Укргазбанку. А його діловий партнер Вадим Копилов був першим заступником міністра фінансів в уряді його товариша Миколи Азарова.
І вони разом вдвох купили Терра Банк, який на той час займав почесне 100-те місце в списку українських банків. Юридичною особою, яка придбала банк і стала його головним акціонером, стала ПРАТ «Українська стратегічна група», підприємство, яким Шевченко та Копилов володіли разом. Кирилу Шевченку в українській стратегічній групі належало 33%, а інтереси Копилова представляли підставні особи і його дружина. Після купівлі банку нові власники активно взялися за справи та провели цілий ряд кадрових змін, наповнивши операційний менеджмент та наглядову раду банку своїми людьми.
Кирило Шевченко імпортував з Укргазбанку своїх людей, а Вадим Копилов з Міністерства фінансів привів своїх. Очолила наглядову раду його дружина Марина Ленінг. Ну а Кирило Шевченко став головою правління.
У мене є абсолютно чіткі критерії, за якими я працюю з командою.
Перше – це професіоналізм, другий критерій – це професіоналізм, і третій критерій – це професіоналізм.
Головою правління Террабанку Кирило Шевченко стає 14 квітня 2010 року і тримається на цій посаді до 11 квітня 2011 року. Після цього в Террабанку відбуваються певні рокировки. Кирило Шевченко перестає бути головою правління банку та переходить на роботу у наглядову раду банку. Також він очолює правління Української стратегічної групи, скорочено УСГ.
Тобто він стає прямим представником основного акціонера Террабанку УСГ. На цій посаді він протримався до грудня 2011 року.
Після Кирила Шевченка головою Террабанку стає підлеглий Копилова регіонал Зазарівського Мінфіну.
А у 2012-му Шевченко та Копилов продають свій банк сумнозвісному фахівцю з виводу грошей з банків Руслану Циплакову, людині з близького оточення Януковича-молодшого.
Після чого з Террабанком відбувається низка неприємних маніпуляцій, які й призводять до того, що у грудні 2014 року Нацбанк України визнає Террабанк неплатоспроможним, приймає рішення про ліквідацію та відкликає ліцензію. А Генеральна прокуратура починає розслідування щодо мільярдних розкрадань з Террабанку.
Соромно, ну що робити?
За версією самого Кирила Шевченка, після продажі банка Циплакову він до нього не мав жодного стосунку. Але є цікавий факт. В офіційній біографії Шевченка на сайті Національного банку відсутня будь-яка інформація про те, що він мав стосунок до Террабанку.
Але якщо б це було правдою, ми б з вами тут не сиділи, вірно? Гарну картинку благородного банкіра та хорошого хлопця повністю ламає історія, яка поламала багато таких історій по всьому світу. Ця історія з архіву Panama Papers. Звісно, Кирило Шевченко розумний злочинець, тому його в архіві Panama Papers нема. А ось Руслан Циплаков там знайшовся.
З панамських документів стало відомо, що Руслан Циплаков та його спільниця, які зараз, до речі, переховуються в Росії та в Криму, володіли офшоркою на Віргінських островах.
Циплаков у нас не зовсім тупий, тому цей віргінський офшор володів кіпрською компанією Tosolan Trading Limited, яка була зареєстрована на якихось підставних кіпріотів.
І це найважливіша інформація, адже вона цілком руйнує версію Кирила Шевченка, що у 2010-2011 роках, коли Терра йому ще належала, це був законослухняний банк. Адже саме через Тосолан виводилися гроші українських вкладників у 2011 році. І тоді банк належав Кирилу Шевченку.
І зараз ми вам розкажемо, що це була за схема.
Дуже багато грошей, це скільки там прямо от полиці, як в кіно показують, і там гроші, гроші складені.
Да, гроші, гроші.
Ця схема відома під назвою «Схема з Майнлем». Вона використовувалась великою кількістю українських банків не тільки у Террі. Вона використовувалася у Дельта-банку, вона використовувалася у банку «Фінанси і кредит», вона використовувалася у банку «Київська Русь», вона використовувалася у банку VAB, і вона ще багато де використовувалася.
Ну а тепер до самої схеми. Крок перший. Безпринципний банкир заводить собі офшорку.
Крок другий. Український банк, яким володіють безпринципні українські банкіри, розташовує на кореспондентському рахунку в австрійському Майнльбанку гроші вкладників, які планується вкрасти. Ці гроші у звітності цього українського банку відображаються просто, як гроші, розташовані на рахунку за кордоном. Все чесно, ніяких проблем.
Крок третій. Офшор, який належить українським банкірам, приходить в австрійський Meinl Bank за кредитом і вказує заставою за кредит цього офшору кошти українського банку, які належать цим же банкірам. Усе це відбувається, звісно ж, за згодою українського банку і його власників. Адже це одні й ті ж люди. Їхній банк, їхній офшор.
Крок четвертий. Відсутній. Все. Гроші вкладників викрадено. Фактично офшор отримав кошти українського банку. Просто вони оформлені як застава в Майнльбанку. Та оскільки повертати кредит ніхто не збирається, то офшор просто забирає собі гроші Майнльбанку. А Meinl Bank конфіскує заставу, тобто кошти українських вкладників.
Банк – це саме та інституція, де треба тримати гроші.
І ніхто нічого з цим зробити не може. Бо українські безпринципні банкіри, які володіли і банком, і офшором, взагалі в Україні не показували ніяких документів, пов'язаних з цією схемою. Ані договорів з офшором, ані договорів з заставою, взагалі нічого. Тому для української звітності гроші на рахунку українського банку в Майнлі були грошами українських вкладників. А насправді ці гроші вже були грошами Майнл-банку.
Meinl Bank протягом 10 років супроводжував такі схеми. І за це Європейський центробанк позбавив його ліцензії, а керівництво потрапило під слідство.
Але гроші українських вкладників це вже не повернуло. Сотні мільйонів доларів було вкрадено у громадян України. Пенсіонери, які збирали гроші на депозит – п'ють. Батьки збирали гроші дітям на навчання – до побачення. Діти збирали гроші на квартиру – цього вже нема. Всі ці гроші було викрадено, і вони вже ніколи не повернуться громадянам України.
Це дуже, дуже, дуже важке питання.
Насправді, схема ця складна і довга, потребує великої кількості учасників та великого рівня секретності. І будь-якого моменту, якщо власники банка не довіряють власникам офшору, підписання будь-якого документу може зірватися і схема не спрацює.
Тому зазвичай її реалізують не просто знайомі люди, а ті, що входять до одного угрупування. Вони пов'язані тривалими стосунками і мають довіру одне до одного.
І Терра Банк насправді в цій ситуації взагалі не виняток. Схема з Майнлом, яка дозволила вкрасти у українських вкладників 40 мільйонів доларів за допомогою Tosolan Trading, була реалізована не за часів Циплакова, а за часів Кирила Шевченка. Реалізація цієї схеми почалася у 2011 році. І ось як вона проходила. 1 березня. Наглядова рада Террабанку приймає рішення про призначення зручного підписанта на посаду голови правління Террабанку замість Кирила Шевченка, який переходить в наглядову раду банку. Це рішення чекає на затвердження Нацбанком України. 6 квітня. Циплаков та спільники створюють на Кіпрі Tosolan Trading Limited, через який будуть виводити гроші. Через день, 8 квітня, Кирила Шевченка звільняють з посади голови правління Террабанку. 11 квітня. Підписант стає головою правління Террабанку. 28 квітня Кирила Шевченка призначають членом наглядової ради Террабанку. 22 червня Террабанк відкриває кореспондентські рахунки в Meinl Bank. 22 серпня Meinl Bank підписує договір кредиту з Тосоланом на 40 мільйонів доларів. Володимир Коцюба пише листа як голова правління ПАТ Террабанк у Meinl Bank АГ про надання кредиту Tosolan Trading Limited і підписує договір застави між ПАТ Террабанк та Майнельбанком з метою хеджувати кредит для Tosolan Trading Limited. Це саме той секретний договір, який ніколи не з'явиться в українській юрисдикції.
Це був величезний виклик для всієї банківської системи.
Схоже, до цього місця все досить очевидно. Злочинна група банкірів створила офшор та, використовуючи відому схему по викраденню грошей вкладників, вивела з країни 40 мільйонів доларів. Але це не кінець історії. Вкрадені гроші Шевченко, Копилов та Циплаков повертають назад у Террабанк. Але вже не як гроші українських вкладників, а як свої особисті гроші. Tosolan Trading переводить 40 мільйонів доларів на рахунки ТОВ Primary Техноресурс у тому ж самому Террабанку.
А Primary Техноресурс – компанія того ж самого Циплакова. А ще Кирило Шевченко вихваляється, що у 2012 році він отримав премію Ukrainian Banking Awards за те, що Терра був найдинамічнішим банком країни. Ну, тепер ми розуміємо, як це все відбулося. По-простому. Український банк переводить кошти в закордонний банк, потім дає лист застави. Після цього ці кошти видаються офшорці як кредит. Кредит не повертається, а значить, і гроші в український банк теж не повертаються. Після цього гроші з офшорки переходять знову в цей банк, але не вже як гроші вкладників, а як приватні кошти. Ось і все.
Оце ті результати, якими я дійсно пишаюсь.
Отже, Кирило Шевченко – власник Террабанку. Кирило Шевченко – голова правління Террабанку. Кирило Шевченко – член наглядової ради Террабанку. Саме за часів Кирила Шевченка було створено офшор, на який він та його поплічники-регіонали вивели 40 мільйонів доларів вкладників. Саме за часів Кирила Шевченка всі ці гроші повернулися назад до Террабанку, але вже не як гроші вкладників, а як власність злочинного угрупування. Саме за цю подію Террабанк був нагороджений нагородою «Найдинамічніший банк 2012 року». Саме на ці гроші поплічник Шевченка Циплаков і купив у Шевченка Террабанк, фактично легалізувавши те, що було вкрадено, та зробивши Кирила Шевченка доларовим мільйонером.
А у 2014 році Meinl Bank списує свого рахунку гроші українського банку. В результаті Терра банк визнають неплатоспроможним, забирають ліцензію і виводять з ринку. Після цього було відкрита купа кримінальних справ.
Насправді проти Террабанку відкрили справи всі. НАБУ, МВД, СБУ, ДБР. Всі відкрили, але на цей час ніякого завершення цієї справи, на жаль, не мають. Я вважаю, що для цього є причина.
Поплічники Кирила Шевченка розбіглися хто куди. Руслан Цыплаков в Росії, його соратниця в Криму.
Віктор Янукович-молодший уплив, а Володимир Кацюба, якого зробили підписантом на час реалізації всієї схеми, раптово помер. Але перед цим допоміг Віктору Януковичу отримати трьохмільярдний кредит від Володимира Путіна.
Ось така невесела історія.
Коли дурний злочинець хоче пограбувати банк, він бере гвинтівку та надягає бронежилет. Коли розумний злочинець хоче пограбувати банк, він бере ручку та надягає костюм. Але якщо ти хочеш пограбувати всі банки в нашій країні, то тобі потрібно захопити оце здання. І Кирило Шевченко захопив цю будівлю. Зараз він голова Національного банку України. На сайті Національного банку є його біографія. Там немає жодного слова про Террабанк. Ні про те, що він був власником Террабанку, ні про те, що він був головою правління Террабанку, ні про те, що він був членом наглядової ради Террабанку, ні про те, що він був представником домінуючого акціонера Террабанку. Ні про що взагалі там нема ні слова. А знаєте чому? Бо нікому не прийде в голову зробити педофіла вихователем у дитячому садку. Нікому не прийде в голову відправити вовків охороняти отару овець. Ніхто не зробить грабіжника банків головою Національного банку. А ні, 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 ми зробили, ми зробили. Грабіжник банків став головою Національного банку. І зараз він вирішує, як всі банки в нашій країні повинні виконувати банківські правила. Здогадайтеся, що з цього вийде?
А що ж Терра Банк? Він і досі існує, тільки називається тепер Крістал Банк. Просто у нього вивели всі хороші активи, а усі погані залишилися у фонді гарантування вкладів, де держава за них розраховується. Тобто ми з вами розраховуємося. А очолює Кристал Банк вся та ж Марина Ленінг, дружина Копилова. Ви здивовані? Я ні. А якщо вам здається, що це багато грошей, то ми зараз вам покажемо, скільки насправді вивели з Террабанку.
Якщо вам здається, що ми розказали вам багато, це насправді лише маленька частина цієї дуже великої історії.
Стежте за нашим розслідуванням. Далі буде.
В обов'язки голови Національного банку входить контроль безпеки, збереження державної таємниці, захист прав споживачів фінансових послуг, протидія корупції в усіх банках нашої країни. Вважаю, що займатися всім цим господарством він буде з такою ж відповідальністю, з якою займався Террабанком. Я вважаю, що з таким же результатом.
П'ятирічним досвідом я вам скажу, у світі фінансів немає нічого важливішого та дорожчого за репутацію. Це і є мій дороговказ на наступні 7 років. Дякую.